Привіт-привіт! Вітаю вас на нашому новому випуску про публічний інвестпортфель. Я бачу, що вам ця рубрика дуже подобається, і мене це мотивує для вас показувати нові купівлі. Також ми подивимось, як взагалі виглядає наш портфель, наскільки він виріс або навпаки впав. І також покажу вам сьогодні один з інструментів, як ви можете не просто купити монету і чекати, поки вона виросте, а паралельно вже додатково мати такий пасивний повністю прибуток. Поїхали.
Я пропоную почати з того, що ми подивимось, що відбувається з нашим портфельчиком і з тими монетами, які ми в нього купили. У нас всього вкладено, і це видно тут, cost basis, да, тобто всього грошей, у нас проінвестовано 300 доларів. Зараз ми бачимо баланс 341 долар, да, тобто в загальному ми в плюсі. Але, наприклад, за останні 24 години у нас іде просадка на майже 6%, це мінус 21 долар. Чому так? Тому що ринок коригується, і це класно. Я впевнена, що ми зараз закупимо ще одну монету дешевше, ніж вона буквально була ще вчора. От, давайте подивимось, які в нас активи в плюсі, які в мінусі. У нас всього три активи, вони однаково куплені на суму 100 доларів. У нас є Bitcoin, Ethereum і DOT ми додали сюди. А відповідно, Bitcoin у нас показує плюс 37 майже відсотків, це 37 доларів. Ethereum плюс 26%, плюс майже 26 доларів. І DOT у нас в мінусі поки що, мінус 22% показує, і це дорівнює 22 доларам. DOT ми купували, коли він трошки якраз виріс, але в принципі глобально, якщо ми робимо це для інвестицій, це не страшно. Да? Дехто переживав, писав мені в Telegram-каналі, що ой, що робити, а я купила лише DOT, да, і в мене картинка інша. Тут головне розуміти вашу ціль. Ми тут з вами не торгуємо, ми з вами не на ф'ючерсах, нам не загрожують ліквідації і так далі. У нас з вами активи знаходяться на споті, і ми з вами їх купуємо з інвестиційною ціллю. Тобто, можливо, ми їх продамо через там 3 місяці, можливо, через півроку, можливо, через рік. Да? Тобто ми з вами маємо розуміти, що ми зробимо продаж тоді, коли активи прийдуть до своїх цілей, да, і коли ми захочемо зафіксувати прибуток. А якщо у нас один з активів в мінусі, головне його зараз з цим мінусом не продавати. Да? Тобто він зараз став дешевше, ніж ми купували. І от справді ви втратите, якщо ви його продасте. Поки ви цього не зробили, він просто в мінусі, але ми, це називається зафіксувати, да, прибуток або збиток. От ми його не фіксуємо. Ні плюс не фіксуємо, ні мінус. І ще це також класний приклад того, що треба диверсифікувати, тобто розділяти свої кошти на різні монети, дивитися, по якій ціні ви їх купуєте, да, це також важливо.
І ми бачимо, що, в принципі, цей підхід, він нам зараз дає можливість триматися в плюсі, да, не дивлячись на те, що скоригувався DOT. Навіть якщо ми зараз все продамо, ми з вами в плюсі будемо на 41 долар. Але наші цілі трошки повище, да, ніж просто заробити, скільки тут виходить, 13 в загальному відсотків. Так, це те, як виглядає наш портфель на даний момент. Давайте тепер хочеться мені додати монету нову, оскільки у нас якраз є така невелика корекція по ринку. Я пропоную додати монету LINK. Я її приглянула, рекомендувала звернути увагу новеньким в своєму Instagram. Да, хто не слідкує, підписуйтесь і на YouTube, і на Telegram, і на Instagram. Інформація трошки різниться, да, те, що я даю, і слідкуйте, обов'язково ставте нагадування про нові відео, щоб ви були в курсі. А що стосується лінка, давайте глянемо більш загальну картину. Тут в мене багато чого ви бачите намальованого, купа індикаторів відкрита, тому що я не просто інвестую, я ще й торгую, да, і в мене тут грязний зараз графік. Я не буду нічого видаляти, мені все потрібно. Якщо ви інвестуєте, не лякайтесь, нехай не лякають вас ці значення. Ми з вами глянемо взагалі, де знаходиться наша монета, якщо б ми дивилися як інвестор. Да, ми бачимо тут пікові ціни, які були. От, і, відповідно, якщо ми подивимось на рух самої ціни, то вона, в принципі, ми, якщо подивимось, то ми знаходимося поки що у висхідному такому, да, тренді. Ми його не зламали, навіть не дивлячись на те, що на даний прям момент ціна підкоригувалася. Да, тобто вона виростала, це у нас ще попередній рік, це вже в цьому році вона виростала, вона коригується, вона, скоріш за все, може прийти, можливо, да, навіть в зону там близько 11 доларів, зараз 13,20. Але, в принципі, ця ціна по цьому активу, вона є хорошою ціною для купівлі. LINK знаходиться і в портфелі відомих інвесторів, і взагалі це хороший проєкт, можете подивитися на CoinMarketCap, да, про що він. І ціна близько 13 доларів, я вважаю, що це хороша ціна для його купівлі. Враховуючи той потенціал, який ми можемо побачити, тобто навіть якщо подивитися на ріст в кінці минулого року, це якраз була перемога Трампа, да, і на цьому фоні тут був ріст ринку. Тобто навіть якщо ми приблизно до цих значень прийдемо, то ми можемо заробити близько 120%, да, якщо не дойдемо, це будемо дивитися по ринку, можливо, раніше продамо, але зараз він знаходиться відносно своїх можливостей в хорошій зоні для купівлі, тому Я його пропоную зараз з вами взяти в портфель і, звичайно, записати, що ми з вами купили. Нагадую, що у нас ще в кінці відео буде можливість подивитися, як ви можете взагалі не просто купувати монети і чекати їх росту, а ще пасивно на цьому заробляти, тому не переключайтесь, буде цікаво. І так, я йду в розділ ринки, зараз я знайду LINK. Також хочу прокоментувати, що, в принципі, кошти, які я інвестую, це наторговані кошти, да, це не з сімейного <laughs> бюджету, тому кому цікаво, пошукайте, тут є відео про трейдинг, про торгівлю, як на цьому можна заробляти на каналі, для того, щоб ви могли інвестувати не кровно, <laughs> скажімо, зароблені гроші в іншому місці, а не торговані безпосередньо на біржі. Так, йдемо на спот. Спотова торгівля нам потрібно, ми тут купуємо. І нам потрібна монета LINK. Тут у нас Bitcoin, а нам треба LINK. Шукаємо її. LINK. От вона, Chainlink називається сам проєкт. Все, я її вже відкрила. Я буду купувати по маркету на скільки там в мене? У мене має бути тут 100 доларів. Да, є 100 доларів. Ціна у нас 13,22. Купити. Підтверджую. Так, є, купився по 13,22. Давайте підемо в гаманець і скопіюємо, скільки ми купили, да, щоб все це записати. Переходимо в огляд активів. От наш LINK. Скільки у нас його? У нас його от стільки, 7,62 з копійками. Копіюю. Нагадую, що я вношу все в наш портфель, да, для того, щоб не бігати потім по біржі і не шукати, що ж я купила по чому. Обов'язково одразу записую LINK. У нас кількість, ціна 13,22 у нас була. Дату поставлю вчорашню, щоб зразу підтягнулась транзакція. Додаємо. Є у нас LINK. Все. Зафіксували з вами. Тепер далі. Далі у нас тепер ще важливий момент – це те, що ми хотіли з вами перейти до прибутку пасивного. Да? От у нас є монети, ми їх купили, ми їх будемо продавати, ну, колись, коли виросте ціна, протягом року приблизно. Да? От десь такий я ставлю термін, щось, можливо, раніше, щось, можливо, трошки пізніше. Тут в інвестиціях ви не можете точно знати, да, коли виросте той чи інший актив, ми можемо прогнозувати, але швидко ситуація змінюється, залежить від економіки, від геополітики, да, і так далі. Тому важливо вибрати хороший актив по хорошій ціні. Давайте тепер подивимось. Тут у нас є на Bitget розділ Earn. Нам треба обрати Simple Earn. Простий стейкінг, так званий, да, або дуже схоже, хто ще не в курсі, на банківський депозит, хто ще не користувався, кому ще назва стейкінг не знайома. Що у нас тут є? Тобто Суть в тому, що у нас з вами, бачите, є на балансі раз, два, три монети, і ще є LINK. І, відповідно, ми можемо ці монети не просто тримати на нашому балансі, а давати умовно в користування біржі, вона нам за це буде платити відсоток. По доту це 3% річних, да, тобто це не щоденно, це річні відсотки, тобто це не буде прям такий, знаєте, супер прибуток, тому що у нас невелика там вкладена сума, але вони і так, і так лежать. Ми їх поступово з вами накопичуємо. Чого вони будуть просто лежати? Нехай вони працюють. По ефіріуму 1,7, по Bitcoin 1,3. І, до речі, ще от саме простий варіант, можете USDT просто, криптодолар, який має прив'язку до ціни долара, можете от з цього починати, да, стейкати 3-4% річних в доларах ви отримуєте. Бажаю вам мати такі суми вже на рахунках, щоб покривали ваші витрати. Да? Тобто до цього можна прийти. І так, ми зараз підписуємось тут на 14 днів, є Bitcoin. Це з гарантією основного капіталу відсотків, да? Тобто вони гарантують, що вони виплатять ці відсотки, підписка і викуп у будь-який час. Тобто я можу у будь-який час забрати. Я побачила, наприклад, Bitcoin виріс там вдвічі, да? Я забрала і я продала. Тобто ще в цьому є такий, ну, знижується ризик ваш, да, в тому, що ви можете в будь-який момент забрати. Єдине, що має бути хороша монета, не женіться просто за відсотками і не купуйте аби що для цього. І так, Bitcoin 14 днів нам пропонують, давайте. Якщо безстроково, безстроково. Ні, я беру просто на 14 днів отут, де підписатись. Тут вони кажуть, що вони вносять в стейкінг, всі ці умови, що я вам проговорювала, але ви читайте, да, читайте. Суму вносимо максимум. Я прочитав, підтвердити. Тому що на різних біржах можуть бути різні умови, тому читайте і перевіряйте цю інформацію. Так, є ефіріум, підписатися. Максимум. Автоматичну підписку не ставлю, це якщо тільки з'являється на балансі, воно йде в стейкінг. Ну, мені це не треба, я буду сама контролювати. Підписатися також. Так, і хто у нас тут ще? DOT залишився безстроково, якщо я його беру, то що буде? 2%, а на 14 днів 3. Поки ставлю на 14 днів. Сума, всі, і погоджуємося. На 14 днів 3%, безстроково 2%. Ну, я поки що беру на 14 днів. Так, а де ж наш LINK? Може і не бути, до речі. Не всі монети можуть бути. Я його тут зараз не бачу. Ну, відповідно, і нічого і не ставлю. А ці три монети я поставила. Ну що, пишіть в коментарях, наскільки було зрозуміло, які є питання. Через час зустрінемось, перевіримо, що з нашим монетом, з портфелем, що з нашим пасивним прибутком. І бажаю вам мати такі пасивні <laughs> прибутки, щоб вам вистачало повністю на ваше життя і не треба було там працювати, да, на неулюбленій роботі.